В перший же день біля нас тут близько кілометра була підбита колона російська на мосту на Гостомелі. Кожен день були якісь новини, коли ми тільки збирались виїхати, приходили новини, що виїжджати небезпечно. Ми не знаємо, коли це трапилось, у який саме день, тому що ми встигли виїхати, але тут зберігалось багато матеріалів для роботи, які такі легкозаймисті. Тому, на жаль, після того, як снаряд прилетів, а їх прилетіло декілька, ніби другий раз пережила ті відчуття, які були 2 роки тому. Тому що коли ми виїжджали з Ірпеня, і ми півроку не знали, що з нашим, чи зберіглося у нас там щось, чи не зберіглося. Про те, що там був приліт, ми вже узнали через півроку, коли чоловік приїхав і побачив то все.
Творча родина Нагірняків. Чоловік Леонід – заслужений майстер народної творчості України, який більше 30 років створює художню кераміку і навчає студентів. Дружина Катерина – завідуюча лабораторією в цій же академії. Працює в сфері дизайну та кераміки.
Я мешкаю в Ірпені вже понад 25 років. Живемо тут давно. Очікували війну. Звичайно, ми чекали, ми знали, що буде війна. Для нас це не було новиною, але все рівно ми виявились не готові. І в перший день, коли почалося вторгнення, ми не очікували, що ми опинимося одразу в епіцентрі подій.
Початок війни родина зустріла вдома в Ірпені. Понад 5 днів вони просиділи в коридорі під обстрілами, очікуючи можливості евакуюватися.
Перші обстріли ми почули одразу після початку повномасштабного вторгнення. І я пам'ятаю, що коли ми вийшли на вулицю, і буквально над домом пролітав винищувач, і ми не знали, чий це винищувач. Потім були розмови про те, що це могли бути і наші, що це був привид Києва, але на той час це було дуже бентежно.
Катерині та її чоловіку Леоніду вдалося евакуюватись 28 лютого вже частково окупованого Ірпеня.
Намагалися виїхати з першого дня, але це було неможливо, тому що були постійно бої навколо. І тими вулицями, якими мали би їхати, там якраз відбувались бойові дії. Так нам повезло, що ми в такому районі, який опинився в епіцентрі. Ми змогли виїхати тільки 28 лютого. Це було таке складне рішення. Ми кожного ранку пакували машину і казали, сьогодні ми виїдемо. І як тільки ми сідали в машину, приходили новини, що ось на сусідній вулиці розбита колона. І ми їхали в сторону Західної України по Житомирській трасі. І саме страшне було те, що траса була абсолютно порожня. Абсолютно порожня. Були розбиті села, там ми проїжджали по трасі, стояли уже зірвані будинки, були сліди від бронетехніки на асфальті, стояли люди коло цих згарищ.
по селах. І до самого Житомира не було жодної машини. Жодної. Це просто якесь апокаліптичне було видовище.
Через декілька днів вони дізналися, що домашня майстерня, в якій вони створювали роботи, знищена уламком снаряду.
На жаль, чи можливо на щастя, швидше за все на щастя, коли цей був прильот, ми не знаємо, тому що ми встигли виїхати. Повернули сюди десь аж літом, чоловік повернувся і побачив, що тут зруйнована майстерня, зруйнована частина будинку. З боку майстерні були вибиті всі вікна. Через те, що в майстерні зберігалися якісь матеріали, горіло тут дуже потужно. Настільки потужно, що навіть я займалася реставрацією кераміки, що ті черепки, які чекали свої черги на реставрацію, вони закипіли.
Роботи, які зберігалися в майстерні, поплавилися під час пожежі, але вже зараз вони стали частиною нової виставки Катерини та Леоніда, присвячені війні.
Навіть от з того, що зруйновано, ми бачимо якісь там цікаві, настільки щось сплавилося, якісь вийшли такі чудернацькі речі, які ми зараз, от особисто я, використовую знову в своїх якихось арт-проєктах. Я зараз планую серію робіт, в яких буду використовувати саме ці елементи, які я знайшла на згарищі, де дивним чином плавилися якийсь метал, кераміка, скло. І в мене вже є робота, яку я експонувала зараз на виставці до 210-річчя Тараса Шевченка. Робота, яка називається «І досі сниться». Вірш Шевченка, що «І досі сниться хата», а мені так і досі сниться майстерня, і досі сниться це довоєнне життя. Коли нам здавалося, що у нас є проблеми, <laughs> але як зараз ми розуміємо, що у нас було щасливе життя.
Внаслідок російської ракетної атаки на Київ 25 березня серйозно постраждала Академія декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Але диво майстерня родини Нагірняків з фондом робіт вціліла.
Це майстерня Леоніда Івановича Нагірняка, мого чоловіка. Він викладач, доцент на кафедрі кераміки в академії. Це його аудиторія, де він проводить заняття, де зберігається його бібліотека. Тут зберігалась колекція старовинної кераміки. Ми її зараз евакуювали, оскільки приміщення в аварійному стані, за цими стінами якраз ось руїна. От дуже цікава ця робота. Вона зроблена, коли Леонід ще навчався в академії, тоді ще навіть був технікум. І всередині цієї роботи в 1999 році він написав «Війна ще не почалась». Незадовго до цієї події ми почали готувати таку масштабну виставку нашої кафедри, кафедра художньої кераміки, дерева і металу.
Ця виставка планується в Музеї декоративного мистецтва України на території Лаври. І ми почали готувати роботи і робили фотосесію, бо ми планували робити каталог з архіву, який там під завалами, який зруйнований вщент. Ми почали десь за місяць виносити роботи, сортувати їх, готувати до експозиції. І саме через це вони збереглись.
11 квітня 2024 року відкрився масштабний проєкт «Незламність традицій». Виставка творів студентів та викладачів кафедри художньої кераміки, дерева, скульптури і металу Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, яку організувала родина Нагірняків. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».